Мова піде про класний спальник Siesta 300 від TERRA INCOGNITA. Важить 1390 грам. Тип цього спальнику кокон. Ось його розміри: 80, 205 на 50. Температура комфорту мінус 7 градусів. Класний компресійний чохол в наборі. Мій спальник бірюзового кольору. Є ще помаранчевий, зелений та синій. Зовнішній матеріал спальника 210 поліестер з ріпстопом. Всередині в нас мікрополіестер 280T. А наповнювачем є Hollow Core 7. Всередині спальничок має кишеньку для особистих речей. Блискавка не закусує і не защемлює матеріал спальнику. Це дуже зручно. А ось тут фосфоруючий елемент. Він світиться, коли темно. Там, де ваші ножки, там є петлі для підвішування. Ось одна і ось друга. Блискавка може бути або зліва, або справа. В мене зліва. Якщо відкрити спальник, то можна побачити дві утеплювальні планочки. Одна від капюшону, а інша йде від коміру. Якщо їх ось так з'єднати, то вам буде ще тепліше. Придбати можна в нашому магазині.